Всіх вітаю, не знаю, чи вдасться засняти. У нас отут цей дикий виноград в цьому році дуже е, так рясно вродив. І он, дивіться, е, мені каже, мене батько запитує, чого ніхто не їсть його, чи що з птахів. Ні, їсть. Он дивіться, яка гарна пташка прилетіла. Дуже схоже, ну ближче не можу підійти. Мені таке, начебто це як шпак. Зараз спробую. На, отам на задньому фоні чути, то там Тайсон з Джесікою, у них період кохання. О, он, дивіться, яка. Полетів. Ну, нагнала я. І оце їсть, сідає прям і їсть ці ягоди. Тобто висновок такий: в природі все для чогось. Я завжди кажу і батькам, не рвіть ви повністю оті вишні, черешні. Залишилося там десь на, на гіляки вгорі. Не треба його зривати повністю, тому що ну, нехай краще пташині якісь на зиму залишаться. Під'їдають, під'їдають. Там у нас он така негарна годівниця, тут у нас синички їдять, зараз їдемо їм по насіння соняшника. Ну, така з пластикової пляшки он вирізана. А сьогодні закінчилося. Бабуся ще, виходить, курям давала. Курям же ж більш нема чого їсти, тож сіли, знаєте що, вмісто того, щоб яйця лупити, вони сіли та насіння лускають. Зараз будемо їхати в магазин купувати. І е, синичок немає. І вони не їдять, до речі, оці ягідки. А оце тільки що вперше побачила. Єдине, що зробили синички, це так добряче пообтрусювали. Ось тут все валяється. У нас його тут, воно так, воно, ну, воно реально отак гарненько висить, ще як засніжений, вони вже ж підмерзли, все. О, їдять, їдять. Дикі голуби у нас заселилися. Вже весь двір, вибачте, обісрали. Я кажу, давайте їм чи якийсь будиночок зробимо, чи що, бо вони то отут під оцим дахом, під навісом оцим ночують. Утром виходиш, гора ціла кізяків. То там зараз покажу, де. У нас он неслухняний хлопець. Кажу, скоро буде окремо голова, окремо тіло. Прицепляється до Джеськи. У Джеськи, мабуть, я так думаю, та ну дуже схоже на те, що в неї жіночі дні. І вона його сама, слухайте, заманює, хоче з ним гратися, а потім зараз він до неї ж лізтиме по-справжньому, і вона його почне гризти. І гризе страшне. Я вже хвилююся, не можу самого залишити. У мене куча роботи, а отут отакі ці у нас пристрасті українські. Хотіла сказати, ну можна і мексиканські, чого. Прям цілий серіал. <laughs> Зараз підійду ближче, вони на мене не реагують. І оце не хоче в будинку сидіти, сюди, сюди, сюди йому треба. Думаю, та може ж таки там на вулицю хоче.
Он туди. Тайсоне, тобі зараз одінемо памперс на морду, а Джеські туди, на заднє місце. І проблеми всі вирішаться. Жара страшна на дворі. Треба воду пити там льодяну. Вона, мабуть, піде... Не, не, ага, не можна. А я зараз пройдуся, покажу вам наше господарство. Сніг, мама, я знімаю відео, що ви хотіли? Це е, сніжок у нас пішов. А я дивлюся так в одну секунду, так, знаєте, ніби як захмарило. Така похмура стала погода, а воно почало щось таке сипатися. Ну, не, не такі негарні такі, знаєте, сніжинки, а просто таке, як щось схоже трішечки на крупу. А ну, може буде, на, рук, на рукав впаде. Та воно швидко тане, бачите, крупа така сипеться. Та хай сипеться. Що ж робити? Зараз вам покажу татусеве господарство. Ой, та що це таке? Ось у нас думаю, кого це ми тут обігріваємо? Зараз зачиню двері. Шукала ж, зайшла сюди, шукала насіння соняшника і побачила, що немає. А синиці не хочуть їсти е, ні, ні ячмінь, ні, ні пшеницю, <clears throat> ні кукурудзу, горобці тільки будуть, а ці не беруть. Тобто у нас таке вони можуть поїсти і курей. А он дивіться, яка в мене тут краса. Привіт, зайці! Зайці! <laughs> Що це в нас таке взимку? Ви, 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 ви принаймні вже хоча б підросли трішечки. Ой, які гарнюсінькі. <clears throat> Он деякі взагалі схожі на, на зайців. А он, дивіться, яка красень чи красуня, носик який гарненький, сіренький. І тут таке саме. Це в нас тут не в кліточці вони, а в такому загоні. Це, все, сюди ж можна було в цей загончик та завести поросятко. Питаю у, е, <clears throat> у папи, чого, чому ви обігріваєте? Що таке ж? Ніколи не обігрівали. Він каже, а у нас отам, он, отам десь молода матуся. Ні, вона може і стара, але породілля. Ой, слухайте, чого воно так тріщить? Як ніби там щось жариться. Що це таке? Е, ні, пішла я звідси, вони хоч не зриваються. Я їх так боюся, всіх оцих пристроїв. Показала. Подивилась на кролів сама. Ну, зараз буду гукати. Ой, хто тут їсть? Погано видно, ще й тінь від мене. Та сирони. Е, ні, люди, я, я йду.
Ой, як, як вийти? Господи. Е, папа, а чогось тріщить дуже оцей обігрівач?
Нехай тріщить, то й нагріває.
А, нехай, да? Туди масло розходиться, чи що воно?
Да.
А я вийшла, бо я боюсь, не дай Бог, ще, ще мені там бабахне. Ой, ви так не дуже, бо Тайсон гуляє.
Закрий.
Тут всі позакутані, позакривані. Ой, який гарнесенький. Я е, відверто зізнаюся, ну, дуже люблю тварин. І е, он прийшов вже, бачите, загубився? А що таке, кохання закінчилося? Іди, займайся. Покажеш тут щось. Іди, іди, не можна ж підійти, такі ревнощі ж. Е, і, ну, відверто зізнаюсь, люби Боже правду, їм, звісно, що кроляче м'ясо. Е, але я оце сказала папі, оце поки ви ще там займатися, ними я займатимуся. Поприбирати поприбираю, нагодувати нагодую, повичищаю, е, все як е, треба зроблю. Єдине, що я ніколи не вб'ю і не заріжу. І тварина, коли, якою я буду вже хазяйнувати, <clears throat> я вже з роду з віку її, ну, потім, ну, не зраджу, я не можу. Тобто я розумію, що треба це сприймати як їжу. Там, як ми сприймаємо там рибу, правильно. Але, ну, я не зможу, тому я сказала, я не триматиму. Хотіла дуже завести перепілок, також не хочу, тому що їх же там також якийсь цикл їхнього життя не дуже великий. Там вони прожили там скільки, рік чи півроку, і потім їх треба, звісно, що <clears throat> на утиль і інших розводити, то я не хочу, бо я не заріжу, мені шкода. У нас ми навіть курей, ну, раніше тримали і різали, і все, а зараз, а де попереду той дурачок, ви не бачили? А зараз у нас просто вони, ну, на яйця все. Ото так, жила, жила, вмерла своєю смертю. Навіть раніше, хоча б там принаймні бачимо, що вже вона там, ну, старенька або шкандибає, дорізали та давали собакам, варили. А зараз ні. Просто викинули та і все. Оце уявіть, там <laughs> бомжі на смітнику риються, думають, о, курка, курка, тільки не попатрана. Ну, оце, оце таке я можу зробити. А, а потім його з'їсти не можу. Я колись місяць назад, мабуть, побачила, та щось там робила аж на дворі, а потім дивлюсь, що так Тайсон, знаєте, як от він е, бігав-бігав, а тут його як заціпило, стоїть, дивиться, отут ми з ним, до речі, були. Думаю, куди він так спостерігає? А він сам злякався, а там якраз папа на тому закутку в тому, е, ну, <clears throat> страта була кроля. І все, я потім, мабуть, його вже й не їла. Ну, я не можу. Це, звісно, що це мені, ну, це слабкість людини. Я не кажу, що це великий плюс. Є певні там речі, на які там, ну, курка для того, там, щоб їсти, навіщо ж її тримати? Ну, я не заріжу. Я не заріжу, я не вб'ю, і тому Я не триматиму це все. Звісно, що в магазині я це все купляю і все це ми вживаємо, все це ми їмо, готуємо. І свиню, та Боже збав. Тому нічого і не тримаємо. Не тому, що ледачі. Ну, в плані, я не триматиму це стовідсотково. Як буду сама, хіба що я не знаю. У мене мама каже, та доця, і, до речі, у мене бабуся, от їй вже скільки років, вісімдесят шість, вона каже, я нічого не зарізала, все життя в селі, безліч було і гуси, кури, качки, індики, я вже мовчу, скільки там тих свиней, биків, корова, і вівці, і кози, і кролі, цесарки, все що завгодно. Вона каже, ну, з роду з віку, ну не могла, каже, от я не можу. Бігала по всьому селу з тією там качкою чи куркою, щоб їй хтось її там зарізав чи зарубав. То <laughs> ну, я так думаю, що хіба що я б уже в такий момент, знаєте, такий скрутний, там, що з голоду там би помирали, можливо, там би ту голову відрубала тій курці, не знаю. Не хочу про це говорити, тому що, слава Богу, не було такої ситуації. Звісно, що на одному такому листячку ж довго не протягнеш. А в нас папа чомусь оце взимку, у нас, ну, у нас така, може, погода, у нас попарував кролів, вони тепер всі стають мамками, і треба ж їх кудись в тепле місце. А ви отут уже вичистили? А тут десь є малишня? Нема? А що тут всі великі, поки нема Тайсона? Та ні, он же хтось є чорненький, гарненький. Це, бачите, тепер не закрию, полізла на свою голову. Зараз ще отримаю на горіхи. Ні, закрила. Зараз глянемо. Та оце вже не малишня. Боже, і руденькі, і біленькі, і чорненькі. Гарнюсінькі. То мене не поб'є оця їхня мати з червоними, як у бика, очима. А б'ються кролиці чи ні? Ну, вас б'ють? Не чує. Так, все, забираю Тайсона, йду до хати, бо вже рука одмерзла. Ну, Тайсона ж, йому, його ж зараз гріє кохання. Кров гаряча. <clears throat> Тайсоне?
Тайсон, давай уже свій е, гастролі оці, де ти там? Згортай, згортай гастролі, бо ти вже зірка і Ютуба, і Тіктока зі своїм оцим маразмом. Пішли. От заганяю його до будинку, а він же ж з кавовитою до неї йти. Е, Тайсон, ти розумієш, що, що ви ото, знаєте, як ото оженили бідного з багатим. Далі ще слон і моська. М'ячик займає, йому той м'ячик шматири її. Зараз вона розпсихується. Не можу залишити, у мене куча справ хатніх, не можу його залишити, бо боюсь, що вона його таке ж вкусить. Вже ж неодноразово було. Він же, вона ж хоче гратися, а він ото ж, дивіться, вже захекався он як. Тайсон, пішли дам печиво. О, о, боже милосливий. М. Тайсон, пішли. Чуєш? Тайсона. Ну, влітку е, оце так спостерігала, він же ж взагалі ж на самовигулі весь день. То він, е, тут може годину. Е, ну, чим менше звертаємо уваги, тим швидше це все припиниться. Ну, а зараз то, <laughs> що, Джеся, ти м'ячик, ти граєшся, да? Скажи, я не розумію, що він хоче і навіщо ці проблеми нам взагалі. М-м, дурне. Тайсон, диви, як ти вже захекався, пішли пити водичку, чуєш? Бо води не вистачить. Ну, зараз, зараз вона на нього буде гарикати, бо він вже розпсихувався. Він же ж сам її провокує, он дивіться. <laughs> Отак, ага, трішечки. <laughs> Тріш... Вона вже диви, як сердиться. Трішечки без голови Тайсон не залишився. Дивіться, коті вуха, як, як у зайця пригнув. Джеся, іди до себе туди, в дірочку туди, он, ховайся в будиночок, і він тоді піде. Тайсон, пішли, мама дасть тобі печиво смачненьке, пішли, диви, вони які вуха червоні вже. Господи. Я уявляю зараз, якщо так от її випустити, що тут буде відбуватися. Та вона його задає, він же ж лізе. О, господи. Ага! А, то він сам собі десь зачепився, мабуть, вухом за, <laughs> за ці прути металеві. Ой, все. Безсоромні, як то бабуся каже. Безстидні.
Безсоромні. Так, все. На цьому сьогодні начебто все. Буде щось цікаве, обов'язково ще покажу. Тепер я буду постійно сюди з вікна отам виглядати, дивитися пташечку, чи прилетить, чи ні. Але знову ж таки, люди, наголошую на тому, що е, потрібно, це мені, до речі, не мої висновки, це колись мені хтось, якась стара людина казала, що як обриваєте, десь читала, що не потрібно все до жодної ягодки, залиште щось е, тваринам, залиш, залиште щось птахам, ту ж саму сливку, вишню, грушку, е, яблучку, їм же ж взимку треба щось їсти. Ну, <laughs> ми залишили тільки виноград. Та ні, позалишали. Навіть там на деревині, на тому дворі є яблука висять. Всім бажаю гарного дня. Цілую, люблю, до зустрічі.